Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу DOCTOR CLINIC лютий 2025. Ось так виглядає каталог. Отримала каталог на березень, вже знімала огляд. Хто ще не дивився, переходьте на канал і приємного перегляду. А давайте зараз із вами подивимося саме замовлення, яке я зробила. Їх тут два замовлення. Ось це ось перше, ось це друге. Чому робила? На вихідних компанія дала нам неймовірно класну акцію. Я такої акції взагалі не пам'ятаю. Завжди думаєш, ну вже нічим не здивують, але ні, дивують. А акція полягала в тому, що за кожні 2 бали замовлення по каталогу, це 92 гривні, 1 бал у нас дорівнює 46, тобто за кожні 92 гривні замовлення по каталогу ви маєте мінус 66% знижки на перелік продуктів, які на акції. Акційних продуктів було дуже багато, там взагалі була майже вся декоративка, яку я люблю, яку у мене люблять клієнти, яку купують клієнти, і також аромати. Тому перше замовлення, до речі, я прям дівчатам своїм робила скрін, наскільки економії, наскільки можна заробити на одному замовленні. Тобто ось це замовлення, я заплатила за нього 1380 гривень. Доставка була безкоштовна, тому що від 1200 у нас безкоштовна доставочка. Так, 1380 я заплатила, а економія була 1850. Тобто, якби я купувала ці продукти як звичайний клієнт, я б заплатила 3230 гривень за своє замовлення. Розповідаю, що замовила. Замовила кулькові, я вже за них розповідала вам, ви знаєте, це мої улюблені, є ось такий блакитний, є рожевий. Сам дизайн спочатку мені не сподобався, я вже розповідала, але якість, я вже ними користуюся рік, напевно. Як тільки вони з'явились від Віоне, і рожевий, і блакитний мають ніжний, приємний аромат, але це не головне. Головне, що вони справляються зі своєю задачею на всі 100%, не залишають на чорному білого, на білому жовтого. І взагалі цілий день ти почуваєш себе прекрасно, сухо, <laughs> без всяких неприємних ароматів. Ну, дівчата, так, була одна жінка, яка, я чесно скажу, була одна жінка, яка сказала, що їй не сподобався, ейвонський кращий, вона привикла до ейвонських і ніякі інші їй їх не замінять. Але всі інші, хто пробували клієнти, вони теж зараз повертаються, приїжджають із сусідніх населених пунктів і кажуть, дайте мені одразу обидва, або поки до вас попаду, невідомо, але вони дуже дієві. Тому ось так, вирішувати вам, спробувати, але моя щира рекомендація – спробуйте і визначитесь. Так, ну і ось ці всі, це у нас були пост... А, до речі, кулькові зараз теж ідуть на акції, 129 гривень, звичайна ціна 149, але зараз, якщо купуєте два, То це у нас виходить по 129. Брала 6 штучок, це якраз у нас там 16 балів, тобто у мене було 8 акційних пропозицій, які я можу придбати, позицій, які я можу придбати під мінус 66%. В замовленні у мене був консилер від Гізене, ось такий 03. Зараз спробуємо сфокусуватись. Отакий, жінка хотіла трішки темніший, тому що вона брала тоналочку, і вона під тоналочку, я потім, до речі, покажу і тональний крем. Вона його купує не вперше, і вона сказала, що наскільки тоналка подобається, що хоче консилер саме цієї фірми. 339 гривень коштує ось цей консилер, він мені обійшовся в 115 з копійками. <laughs> Дівчат, 115 замість 339. Все інше це те, що я заробила. Далі ось такі дві туші. Можливо, в кінці відео покажу вам щіточки, у мене є десь відкриті, якщо знайду, то покажу. Так, далі ось такі блиски. Два від DOCTOR CLINIC. Коштують вони, якщо не помиляюся, 239 гривень. Це перший та другий відтінки. Вони саме перший та другий йдуть завжди з шимером, а в мене дівчата, якщо хочуть купувати блиски, то купують шимером. Немає липкого ось такого неприємного відчуття на губах, дуже класно зволожують, тому мені вони обійшлися, я не буду прям точні цифри, не пам'ятаю, біля 82 гривень. І ось такий, який коштує 259 гривень по каталогу, це вже від Гізене. Ось ця лінійка взагалі декоративної косметики, яка мені прям дуже подобається, він мені вийшов 88 гривень. І дві помадки. Тут у нас іде відтінок 11 та 19. 11 іде, до речі, червоний. Дівчата питали. Ось ця помадка була замість 200, зараз вона коштує 269, в березні 289, але мені вона вийшла 91 гривня. Тому ви уявляєте, наскільки класно, наскільки економно можна було зробити замовлення навіть для себе. Це ті продукти, якими ми, в принципі, користуємось щодня. Всі дівчатка так полюбляють і блиски, і туші, і кулькові, і помадки. Тому було дуже класно і вигідно зекономити. Це було перше замовлення, але я все ніяк не рішилася, а потім зрозуміла, що в мене ж немає в магазині, вже закінчилися деякі продукти ще, які на акції. Тому друге моє замовлення вже зробила в неділю. По каталогу я замовила ось цей чоловічий аромат, тому що чоловічих ароматів на акції не було. А в мене його завжди купують. Ось цей 29-й, він такий зенга, він такий більш свіжіший. Є ще ось в мене, наприклад, є, покажу і вам, як вони класно виглядають.
Який вигляд мають, так, як вони класно на подарунок, тобто в коробочці, але ви дістаєте, і ось так от вони класно, красиво. Ну, на подарунки у мене дуже гарних купують. Цей 26-й, він такий більш чоловічий, я б сказала, трішки солоденький, але він прям не дуже солодкий, він такий от чоловічий, смачний аромат. 26-й номер. А 29-й 629 гривень за цінами каталогу я взяла під мінус свою звичайну знижку, там у мене виходило 28%. Від суми замовлення залежить так, від 26 до 30 у нас іде. А все інше я знову ж таки взяла під мінус 66. Взяла ще одну туш. От туші у нас виходять по 122 гривні замість 359. Ну, не могла я не скористатися, просто тому що це єдині туші, які в DOCTOR CLINIC мені нормальні. Багато яких я вже говорила. Ні, ще є із Гізени одна така з силіконовою щіточкою, та теж нічого. Але ось ці кращі. Але вони 359 гривень коштували, не всі їх можуть собі дозволити. Тут у нас 9,5 грама. Щіточки дуже класні, все ж таки в кінці покажу вам щіточки. І вона вийшла мені 122 гривні. Далі аромат жіночий Зенга, це у нас іде аналог туфельки, 35 номер. Він теж дуже класно продається, у мене його нема в магазині, закінчився, і він мені вийшов не 629 гривень, а 213. Дівчат, 213 гривень, аромат, який коштує 630. Ну, якось так. І це всього за 2 бали замовлення. Тому, хто хоче приймати участь в таких акціях, залишу посилання під відео, реєструйтесь або пишіть мені на Viber, розповім більш детальніше. Так, далі помадка. Помада суперстійка, 299 гривень в каталозі. Мені теж вона щось вийшла, не пам'ятаю, <laughs> але ну, можете самі порахувати, дуже-дуже дешево. Ось така помадка теж стійкий наш. Так, стійкий наш олівчик помада, відтінок 02, не знаю, тут трішки темніше він виходить, а так більш світлий відтінок у нас. І тоналочка. Тоналочка, за яку я говорила, що у мене клієнти зараз її розпробували і прям дуже класно купують. Коштує така тоналка, так, отак от. Коштує така тоналка взагалі 539 гривень. В лютому місяці вона йде на акції 489 гривень. І 66% врахувалися саме від 489 гривень. Це мені теж дуже сподобалось.
Вийшла вона щось приблизно 166 гривень. Взяла я їх дві, тому що є постійні клієнти, які пробували в мене безліч тональних засобів від різних фірм, і дорожчі, і більш дешевші, але зупинились саме на цій, сказала кращої я не пробувала. Тому вона дуже плотна, класно перекриває всі недоліки, дуже гарно тримається і дуже класно лягає, і при цьому не забиває ваші пори. Ось такі замовлення в мене були. Так, зараз, напевно, покажу вам якось все ж таки щіточки та як цей олівчик лягає. Так, ну що ж, давайте буду показувати. Перша це ось така у нас іде рожева. У неї трішки, якщо ви бачите, така загнута силіконова щітка, і вона дуже класно і подовжує, і підкручує, і дає об'єм вашим війкам. Дівчата у мене полюбляють більш рожеву. Я в інстаграм у дівчат завжди теж дивлюсь відгуки. Дівчатка в інстаграм більше полюбляють ось цю щіточку. Бачите, вона ось така теж силіконова. Не знаю, ну, клієнтам подобається. Мені головне, щоб подобалось клієнтам, які купують цей продукт. З приводу помадки Гізени, так, також хотіла вам показати, це моя номер 21. Чим подобається мені саме ця помада? Вона дуже-дуже пігментована. Дивіться, якщо ви наносите, вона лягає з першого разу. Тобто не потрібно її вистачає на дуже-дуже довго. Вона іде, заявлена, що це матова, але бачите, в неї такий є трішки сатиновий фініш. Вона дуже класно носиться. І навіть коли ви кушаєте, п'єте, вона залишається на губах. Ну і ось ця помадка теж, як говорила, стійка, 02 відтінок. Вона теж дуже-дуже класно наноситься. Бачите, яка невагома така текстура в неї. І, до речі, вона висихає і тримається протягом усього дня. Вона як стійка матова помада, але при цьому вона дуже-дуже комфортна на губах. І з приводу ось цієї пігментованої, ось дивіться, я її буду <laughs> витирати, а вона буде залишатись. Тобто ви будете кушати, пити, а помада буде залишатись на ваших губах. Ось такі, дівчата, в мене були замовлення, тому кому цікаво, підписуйтесь, залишайте свої відгуки. І якщо хтось хоче зареєструватись, ласкаво прошу до своєї команди. Ставте свої вподобайки і до нових зустрічей. Всім пока!